Друзі, адвокат Сергій Гула, оскільки є великий запит щодо того, що роз'яснити питання по встановленні банкрутства для фізичних осіб, фізичних осіб підприємців та зважаючи на сьогоднішню важку ситуацію по кредитам по банкам і ем еф о, вирішив дійсно окреме відео зняти, бо багато людей дійсно запитують і в коментарях, пишуть і персональні питання на консультацію щодо реструктуризації заборгованості, щодо списання заборгованості і щодо процедури банкрутства в конкретній ситуації. Я це вивчаю. Відповіді надаю, надаю необхідні листи по відтермінуванню платежів, по розрахунку заборгованості надання, по безпосередньо списанню заборгованості. Емейл кидаю під цим відео, якщо потрібно вивчити вашу ситуацію, надати відповідні рекомендації, пишіть мені. Отож, друзі, по банкрутству. Часто сприймається ця ситуація, як я написав в темі відео, що не плати борги, <laughs> ставай боржником і все буде добре. Часто дійсно ця процедура сприймається, от зараз я стану боржником і все, я вільний, нікому нічого не винний. Хочу вам сказати, що процедура достатньо і достатньо непроста. Її можна пройти, але це не так легко робиться. Давайте скажу вам основні етапи, як стати банкрутом і не віддавати борги. От, наскільки це реально і наскільки це відповідає дійсності, і тоді ви вже приймете рішення щодо вашої ситуації. А якщо буде вже важко прийти до однозначного рішення, тоді пишіть. Отож, в Україні дійсно затверджена відповідна процедура банкрутства. Що потрібно для цього? Перше, ця процедура ініціюється виключно через суд. Тобто ви просто так оголосити себе банкрутом і не віддавати гроші не можете. Вас має банкрутом визнати суд. В суді порушується відповідна справа про банкрутство фізичної особи, я наголошую, тобто не юридичної особи, не фірми якоїсь, а саме людини, фізичної особи. І вона має бути боржником, і ця процедура має бути узгоджена в суді з боржником, з кредитором і спеціальним медіатором, так назву, особою, яка допомагає в цьому питанні.
Відкрити, по-друге, відкрити провадження про банкрутство можна лише за наступних підстав. Отут треба послухати і чітко зрозуміти, чи підходять вам такі підстави. Якщо заборгованість становить не менше, ніж тридцять мінімальних розмірів заробітної плати, тобто не менше ста вісімдесяти тисяч гривень. Боржник припинив погашати кредит або здійснювати інші планові платежі в розмірі понад п'ятдесят відсотків місячних платежів. Тобто, коли ви вже сплатили більшу половину. Внесено постанову у виконавчому провадженні про відсутність у фізичної особи майна, на яке можна звернути стягнення. Тобто, у вас не повинно бути майна взагалі. І на нього не можуть накласти стягнення, тоді це можливо. Існують інші обставини, які підтверджують неможливість виконання грошового зобов'язання чи здійснювати звичайні поточні платежі, як правило, наприклад, у вас відсутня зарплата, тобто у вас немає роботи. Після порушення процедури банкрутства сума боргу фізичної особи фіксується, нарахування відсотків і штрафів припиняється. Оце чи не єдиний позитив у всій цій ситуації. Які документи повинна подати особа, щоб її визнали в суді банкрутом? Я, е, паспорт або, фізи-, якщо фізична особа підприємець, відповідне свідоцтво. Якщо є майно, дані про майно. Якщо, відповідно, е, відомості є про банківські рахунки, відповідно, дані про банківські рахунки. І, відповідно, е, треба обов'язково внести аванс на депозитний рахунок суду, а саме винагороди керуючому реструктуризації за три роки, за три місяці, вибачте, виконання ним своїх повноважень. Тобто, ця третя особа, безпосередній, керуючий по реструктуризації, має від вас отримати на депозитний рахунок суду авансовий платіж про оплату його роботи. Тобто, розумієте, що відбувається? Що вам ще треба мати кошти, щоб заплатити цьому керуючому.
Для чого він призначається? Банкрутство, друзі, це не прощення заборгованості. Суть банкрутства – це відновлення платоспроможності боржника. Тобто відновлення вашої платіжоспроможності. Для чого з керуючим по реструктуризації складається відповідний план. План реструктуризації боргів, як будуть борги погашатися. Тобто, зразу скасовую міф, якщо хтось думає, що оголосили борж, боржника банкрутом і він вільний як е, сокол, так скажу, гол як сокол, вільний як сокол, то він дуже помиляється. Ви не стаєте вільні від боргу. Єдине, по суті, що ви виграєте, перше, що штрафні санкції, відсотки пеня не нараховуються. Друге, що відбувається реальна реструктуризація. Що це означає реальна реструктуризація? Те, що керуючий, бачачи, скільки ви можете, наприклад, у вас був платіж в тисячу доларів за місяць, тобто хай буде сорок тисяч гривень за місяць. Він бачить по всій вашій фінанси ситуацію, що ви сорок тисяч не можете платити, що ви можете платити п'ять тисяч. Отак реструктуризовується заборгованість, що ви платите по п'ять тисяч. Але ви розумієте, скільки ви платите? Доти, доки не виплатите тіло боргу. Тіло боргу. Тому краще домовлятися про іншу реструктуризацію. Як оформити її? Не в процедурі банкрутства. Які треба заяви подати? Пишіть мені на емейл. Скажу вам про відповідну реструктуризацію, розпишу по вашій відповідній ситуації. Бо процедура банкрутства ще не має гарантії, до речі, що суд затвердить вас банкрутом. Бо процедура банкрутства є надзвичайно і надзвичайно обтяжлива і непроста. Тому складається відповідна реструктуризація, він затверджується судом лише після повного погашення боргів боржника щодо сплати, якщо у вас є аліменти, відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я і тому подібне. У разі, якщо протягом ста двадцяти днів з дня відкриття провадження у справі про неплатоспроможність боржника, збори відповідні кредиторів, не прийнято рішення про ухвалу, ухвалення відповідної реструктуризації. Керувати вирішенням фінансових проблем боржника буде відповідний керуючий або арбітражний керуючий. Тобто вже не ви керуєте своїм боргом, своїм життям, а по суті відповідний арбітражний керуючий. Він отримав всю інформацію і право доступу щодо вас, щодо вашого майна, щодо ваших доходів, щодо ваших коштів, всю навіть конфіденційну інформацію, яка міститься в державних базах і в реєстрах державних. Тому, друзі, як бачите, що процедура банкрутства є надзвичайно